Творчість заради перемоги. В Івано-Франківській обласній бібліотеці відбулась виставка продаж картин Василя Боднарчука під назвою «Те, що надихає». Художник представив чотири десятки полотен. Вони виконані олійними та пастельними фарбами, і на більшості з них пейзажі. Розповідає, свої картини створює під час подорожей.
Ми бачимо Карпати. Це надихає. Це рідний край, я коли їжджу, відпочиваю, е, надихаюся, оце вони, в принципі, ну, кого що надихає? Мене надихає дуже багато. Не, і жіночки красиві, і публіка, і все, і місто, архітектура. В даний момент ми говоримо про Карпати, про цей край.
Свої роботи Василь Боднарчук виставляє на продаж, а виручені кошти спрямовує на допомогу Збройним силам України. Вартість однієї картини близько шести тисяч гривень.
Яка мета цієї цієї моєї виставки? Е, зібрати кошти для Збройних сил України, допомогти їм у тій нелегкій, страшній і е, героїчній праці, яку вони зараз роблять. І хочемо зібрати кошти від продажу цих е, робіт для е, покупки е, засобів оборони проти е, дронів.
Засоби РЕБ придбають для штурмовиків сімсот десятої бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту. Начальник служби зв'язків бригади Олександр Новацький каже, з художником співпрацюють вже не вперше.
Він знає наші потреби. Потреби у нас незмінні. А це засоби захисту, засоби для боротьби з радіоелектронної боротьби, це є дрони. Сьогодні ми говоримо про те, що кошти будуть збиратися для штурмової роти нашої, яка безпосередньо бере участь на лінії фронту в бойових діях, для того, щоб зібрати їм засоби на засоби боротьби з радіоелектронної боротьби, тобто боротьби з дронами.
Побачити і придбати картини можна до вісімнадцятого березня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».